Вітаю! Ви на каналі Куховаримо Разом. А сьогодні ми нічого не куховаримо і не готуємо. Сьогодні ми будемо відпочивати. Цілий тиждень у нас падав дощ, все заливало, холодно було. А сьогодні сонячно і тепло. І я зроблю огляд по своєму квітнику. Тут у мене магнолія. Вона вже хоче розквітати, але холод ще цього не дозволяє. Ось такі чудові бутони. І вся вона в бутонах. Якщо не буде морозу, то буде чудовий і яскравий цвіт. Ось тут у мене дуже такі чудові синенькі квіточки. Ми їх називаємо стовпчики. Як вони по-справжньому називаються, то ще не знаємо. І морозники квітнуть. Це вже місяць пройшов, як вони почали квітнути. Також чудово себе почувають після зими мої рододендрони. Я осінню показувала, які вони легкі у догляді, а коли розквітнуть, чудові і яскраві. Зимують гарно, морозу не бояться. І ось цей маленький. У мене ще один рододендрон. І тут йому найкраще, тому що рододендрони люблять затишні місця, щоб не було вітру, протягів. І він один єдиний росте у мене в такому спокійному місці. І теж цього року буде квітнути. Ось такий великий рододендрон. Тут квітнуть примули рожеві. І ось тут є одна біленька. Уже давно довго квітнуть, а потім залишаться зелені листочки, але своєю красою милували цілу весну.
Це гарно починають рости флокси. Вони різнокольорові. Фіолетові, рожеві, білі, білі з фіолетовими. А ось тут такі чудові різнокольорові квіти. Чомусь цього року вони низенькі, але різно-різнокольорові. Через холодну погоду дуже погано себе почуває сьогодні децентра. Якщо буде тепло, то вона розростеться. Це дуже красиві квіти, ще їх в народі називають розбите серце. Цей корчик, коли було сонечко, мав бути вже великий, високий, а тут квіточки вже хочуть розпускатися, але листочки ще зупинилися на місці. Ось тут у мене росте ось така ялиночка. Кущик. Ось тут розцвіли ось такі красиві нарциси. Жовто-біленькі. Правда, їх дуже мало. У нас тут дуже багато розвелося рижих слимаків. І вони об'їдають цибульки, і квіти пропадають. Ось тут починають вже рости піони. Білі і рожеві. Ось тут у мене кліматис. Ось так. Гарно також перенесли зиму мої улюблені, одні з найулюбленіших квітів гортензії. Ця гортензія називається Pink Lady. Бачите, вже які гарні бруньки. Тут гортензія Silver Dollar. І теж гарно перезимувала. Тут у мене гортензія Полярний ведмідь. Всі ці гортензії я посадила минулого року. І через те вони маленькі, але всі гарно прижилися і перезимували.
Також гарно перезимувала гортензія Лаймлайт. Я думала, що з неї вже нічого не буде, тому що вона була дуже маленька, худенька. А бачите, які бруньки вже зелені з'явилися. Ця гортензія Ваніла Фрейд, їй вже 3 роки. Ось така вона вже велика. Обрізаю гортензії я осінню. І вони дуже гарно зимують без укривання. І ця гортензія Ваніла Фрейд, але це вже гортензія велика, доросла і чудово буде цвісти. Цього року дуже гарно перезимувала у мене широколиста гортензія. Вона рожева, але який сорт, як вона називається, я не знаю. Вона ще маленька, але квітнути вже буде. Минулого року вона обмерзла і квітів не було. І вона дуже-дуже погано росла. Цього року будуть чудові квіти. Ось ця гортензія теж широколиста. І цього року теж гарно перезимувала. Правда, вона вже доросла, їй вже 5 років. Широколисті гортензії хочуть зимою добре укриватися, тому що вони бояться морозів. Квітне вона фіолетовими, чудовими, великими такими квітами. Побачимо, як буде цього року. А ось тут уже прокинулися бджілки-трудівниці. Самшит почав квітнути, і вони працюють. Ось такі два вічно зелені кущики. Цей цвіте біленькими квіточками, і потім з цих квітів робляться червоні ягоди. І вони на різдвяні свята дуже гарно пасують до святкового столу прикрашати. А оцей, він схожий, як вони називаються, я вже не пам'ятаю, цей схожий, але він буде цвісти жовтими квітами. Отак отут на верхушках будуть такі жовті букетики.
Барвінок у мене росте під ось такою туєю. І тут йому дуже затишно і гарно розростається. Ось така туя, а тут, в цій туї, у мене різні пташки зробили гніздечка і чудово співають. Прилітають з гілочками і майструють собі гніздечка. Зараз їх не видно, тому що вони сховалися, тому що я прийшла і вони сховалися від мене. Ось такі гарні гості у мене будуть жити біля будинку. А між барвінком теж є ось такі синенькі оці стовпчики. І вони дуже гарно, гармонійно виглядають. Ось така весняна краса. А це гілочки приносять пташки. Вони майструють собі гніздечка і гілочки, які не витримують, вони в своїх дзьобиках падають на землю. Ну і тут у мене деревовидна гортензія. Морозів вона не боїться, але цього року я її вкривала, тому що вона була ще молоденька, їй 2 роки. Така деревовидна. Тут така чудова ялиночка. Кущик. І ось така теж деревовидна. Всі гортензії цього року дуже гарно перезимували. Зима не була холодна і будуть буйно квітнути. Ось такий чудовий садочок. Невеликий у мене тут є. Коли розквітнуть квіти, я вам ще знімлю відео. Дякую всім, друзі, за перегляд мого відео. Мирного вам неба, чудового дня і міцного здоров'я!